Передам слово нашим учасникам на панелі. Якщо ви хочете починати, будь ласка, хтось хоче почати? Я Alexandr Fedienko, я буду говорити українською.
Я є учасником Комітету національної безпеки оборони України та голова підкомітету з питань кібербезпеки, кібероборони, зв'язку, критичної інфраструктури. Один з авторів законопроєктів про електронні комунікації, про хмарні послуги, про цифрові реєстри, про майбутній закон <clears throat> про кібербезпеку. Хочу розповісти вам про гармонізацію законодавства та забезпечення кіберстійкості критичної інфраструктури України. Але перед цим хочу звернути вашу увагу, що Україна – це єдина країна, яка сьогодні витримує не тільки кінетичні атаки, а й кібернетичні. Питання часу, коли всі ваші країни стикнуться з кібератаками на об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти критичної інформаційної інфраструктури того рівня, з якими кожного дня стикаються фахівці наших об'єктів критичної інфраструктури. Отже, перейдемо до презентації. На слайді ви бачите витяг з рекомендацій ЄНІСА для оцінки національних спроможностей, яка охоплює сімнадцять стратегічних цілей і структурована навколо чотирьох основних кластерів. В певних компонентах Україна досягла достатніх спроможностей, але є певні проблеми, на які зараз ми маємо звернути увагу. Кластери ви можете побачити на презентації, тому я не буду їх перераховувати і вже перейду більш детальніше щодо того, з чим стикається вже і працює Україна. Україна має достатньо регулювання у визначених кластерах, але деякі з них потребують додаткового регулювання та узгодження з НІС два директивою. Прогалини, буду розповідати вам трошки про прогалини всіх кластерів і розповідати, чому у нас є такі прогалини. Прогалини першого кластеру – це необхідність посилення базових заходів безпеки, особливо в частині гармонізації різних практичних активностей, які повинні дотримуватися організації як у державному, так і у приватному секторі, а також ділитися інформацією про корисний досвід у сфері кібербезпеки в кожній галузі. От бачите, десь повітряна тривога спрацювала. Це в, це в Україні, не хвилюйтесь, Це вже сьогодення нашої країни, коли у кожної дитини в телефоні спрацьовує такий рингтон. Йдемо далі. Наразі в Україні відсутня платформа, яка могла б забезпечити постійну державно-приватну взаємодію для обміну інформацією саме в питання кіберінцидентів і кібервпливу. Така платформа може з'явитися суто після прийняття законопроекту вісімдесят вісімдесят сім, який пройшов перше читання в парламенті. Але, на жаль, з боку проросійськи налаштованих лобі блокується прийняття такого законопроекту. Так, в Україні є і діє проросійське лобі, яка намагається за допомогою інформаційних каналів впливати на суспільство України. Другий кластер: на сьогодні ми маємо бюджет виживання, а не розвитку, тому що Україна знаходиться в стані війни, і вся економіка України, всі гроші, які заробляються в економіці України, йдуть на протидію військової агресії. Тому можливості держави самостійно надавати підтримку для інновацій та досліджень поки що обмежені суто розвитком військової тематики. Щодо визначення критичної інфраструктури та її захисту, наразі ми розробили та впроваджуємо закон про критичну інфраструктуру, про який я вам вже сказав, а також, знову ж таки, повертаюсь до законопроекту вісімдесят вісімдесят сім для забезпечення кібербезпеки критичної інфраструктури, особливо в питань ланцюжків постачальників і постачань послуг різноманітних на об'єкти критичної інфраструктури. Це стосується, починаючи від послуги надання каналів зв'язку, обладнання, програмного забезпечення тощо. Я думаю, що більш детальніше про це розповість пан Олександр Потій, як представник органу, що наразі в Україні відповідає за забезпечення організації захисту критичної інфраструктури. Е, да, я перепрошую. Третій кластер, робота триває. Це законопроекти, що стосуються саме захисту від кіберзлочинності. Так, захист персональних даних розробляється не нашим комітетом, він розробляється комітетом, де колись я працював заступником, але з початку війни я перейшов працювати в комітет військовий, але питання впровадження джі ді пі ар, воно залишається, і ми працюємо над цим питанням. Парламент України вже робив першу ітерацію з прийняття цього законопроекту, але, на жаль, вона поки була провалена. Тому ми працюємо далі. Четвертий кластер – це державно-приватне партнерство, яке потребує постійної підтримки від держави. Але, як я вже зазначив вище, кошти в економіці України вистачає суто на підтримку військових потреб. Тому, звісно, коли е, кошти від країн-партнерів, які хочуть допомогти нам в цьому питанні, потрапляють до України, це завжди приємно.
Звертаю увагу, що основними суб'єктами національної системи кібербезпеки є Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України, Національна поліція України, Служба безпеки України, Міністерство оборони України, Генеральний штаб Збройних сил України, розвідувальні органи та Національний банк України. Координація діяльності в сфері кібербезпеки як складової національної безпеки України здійснюється Президентом України через очолювану ним Раду національної безпеки і оборони України. У нас існує Національний координаційний центр кібербезпеки Ен Ка Це Ка як робочий орган при Раді національної безпеки і оборони України, який вже здійснює безпосередню координацію та контроль за діяльністю суб'єктів сектору безпеки оборони, які забезпечують кібербезпеку. Але при цьому кожен, але при цьому жоден з названих органів не має потенціалу для організації однієї спільної платформи для запровадження державного приватного партнерства з бізнесом, експертами, науковими установами та закладами освіти. У нас ще є два суб'єкти – це Міністерство цифрової трансформації, Міністерство закордонних справ, які поки не є суб'єктами з кібербезпеки, але я сподіваюся, що з прийняттям законопроекту вісімдесят вісімдесят сім ця прогалина буде усунена і вже остаточно в питаннях міжнародної співпраці, яка є в Міністерстві закордонних справ, і постійна взаємодія з іншими країнами, ми почнемо розвивати і вже безпосередньо кібердипломатію. Вона і так зараз у нас, до речі, і розвивається, і рухається, і мій колега попередньо про це говорив. Отже, наступний слайд. На слайді ви бачите, які саме європейські активи вже імплементовані повністю або частково в законодавстві України з питань кіберстійкості критичної інфраструктури. Хочу зазначити, що цей парламент – це єдиний парламент, який на дев'яносто дев'ять відсотків імплементував всі ті законодавчі ініціативи, які повинні були для інтеграції до європейського, до європейської спільноти. Ну і ми, звісно, сподіваємось, що європейською спільнотою це буде безпосередньо оцінено. Дуже коротко спробую пройтись по деяких е, цих законопроєктах, вірніше законах, які е, на слайді представлені. Вообще, перший закон – це базовий закон, е, в якому взагалі з'явився термін про кібербезпеку. Є багато критиків, є багато прихильників цього закону, але, на мій погляд, цей закон не може зараз ефективно функціонувати, бо він був прийнятий як проміжний закон.
на той час попереднім парламентом для того, щоб взагалі запровадити питання кібербезпеки, визначити основних суб'єктів забезпечення кібербезпеки. Тому, звісно, нам потрібно рухатись далі, нам потрібно приймати наступне більш сучасне законодавство у цій частині. І знову ж таки хочу повернутися, що є в Україні прийнятий в першому читанні законопроект вісімдесят вісімдесят сім, який вже має відповідний досвід України в питанні захисту і забезпечення кібербезпеки, а також поглинає всі ті найкращі ініціативи в НІС два директиви. Другий закон, що визначає правові та організаційні засади створення та функціональної національної системи захисту критичної інфраструктури. Я пам'ятаю, як коли я був в комітеті цифрової трансформації, це був також мій законопроект, бо в Україні до того часу жоден парламент не спромігся прийняти закон про критичну інфраструктуру. Тому, звісно, коли я виступив з такою ініціативою, десь я на це витратив приблизно, на це я витратив приблизно один рік, але принаймні Україна тепер має діючий прийнятий закон про критичну інфраструктуру, і з урахуванням військового стану практично всі зміни, які відбуваються законодавчо в Україні, вони базуються на законі про критичну інфраструктуру. Третій закон, який ми імплементували, це Кодекс електронних комунікацій. Хочу нагадати, що європейське суспільство зробило п'ять ітерацій зміни Кодексу електронних комунікацій. Україна не змінювала цей закон приблизно вісімнадцять років. Вже з приходом безпосередньо команди Михайла Федорова, який є міністром цифрової трансформації, в парламент, і коли я працював заступником комітету, ми спромоглись прийняти другу ітерацію, більш сучасну ітерацію Кодексу про електронні комунікації. Тобто ми також імплементували в цьому напрямку. Четвертий – це закон, який визначає правові відносини, які виникають при наданні хмарних послуг. Також не було в Україні закону про публічні хмарні послуги. Це також є я автором цього законопроекту, звісно, не один, а з командою. Ми дуже довго намагались, сперечались при тому, що все ж таки більш стійкими інформаційні системи можуть бути суто в хмарних мережах, а не просто в дата-центрах. Тому такий закон прийнятий, і дякуючи цьому закону, до речі, Україна витримує і витримала в перші дні будь-які атаки, які відбувались на цифрові мережі нашої країни. Звісно, в цьому законі і в підзаконних документах реалізовується все, що стосується тих самих стандартів з безпеки ІСО двадцять сім два нуль один і ІСО двадцять сім два нуль два.
П'ятий – це питання імплементації електронної ідентифікації. Шостий – це про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах. Закон регулює відносини у сфері захисту інформації в інформаційно-комунікаційних, інформаційно-комунікаційних системах. Сьомий – те, про що я сказав, рамковий закон, він діючий, але, на жаль, він вже застарілий і не відповідає питанням джі ді пі ар. Наразі, так як я вам вже і казав, в парламенті була спроба прийняти оновлений закон з джі ді пі ар, але ця спроба була провалена, це було ще до війни. Тому я сподіваюся, що вже незабаром я зможу переконати і профільні комітети, і парламент повернутися до питання джі ді пі ар і прийняття євроінтеграційного законопроекту. Ну і останній закон, він визначає повноваження органу, звертаю вашу увагу, сфери кіберзахисту, саме в кіберзахисту, а не в питання кібербезпеки. На жаль, ці повноваження ще поки далекі від визначених ніс два директив, але ми над цим працюємо, сподіваюсь, ми змінимо і це. Наступний слайд – це ви бачите наші першочергові плани на цей рік. Щодо обговорення цих питань, також спробую дуже стисло пройтись по цьому слайду. Що ми плануємо? Ми плануємо детально вивчити законодавство, яке ви бачили на попередніх слайдах, на предмет їх якості імплементації саме європейським активам. Підсумовуючи, хочу зазначити, що необхідність імплементації в Україні всіх європейських профільних директив кібербезпеки навіть не ставиться під сумнів. Але я хочу звернути вашу увагу, що Україна вже це одна з небагатьох країн, яка має свій унікальний досвід стійкості в питанні кібербезпеки, кібероборони, стійкості критичної інфраструктури, стійкості критичної інформаційної інфраструктури практично від всіх існуючих кібернетичних атак, які принаймні вже нам відомі. Я думаю, що цей досвід також він буде цікавий. Тому, звісно, імплементуючи європейські ініціативи, ми, звісно, будемо це робити з урахуванням наших національних інтересів, враховуючи ще й той наш досвід, який ми вже здобули. На цьому я вже хочу завершити. Я хочу звернутися до всіх, хто нас слухає, хто присутній тут, що Україна потребує підтримки та залучення щодо реалізації цих директив і вашої допомоги. Ми робимо все для відповідної євроінтеграції і рухаємося разом з країнами Є С, слідкуємо за тенденціями законодавчих змін в країнах Є С. Дякую за увагу. Слава Україні!